Слава Ісусу Христу, народ Божий! Хотів би зачитати такий текст, друге послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ із третього вірша. І є записані такі слова, де хор співав частково, каже: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої». Слава нашому Господу! Браття і сестри, я хочу сьогодні говорити про милості Божі і як Він вміє нас потішати. Слава нашому Господу! І дивіться, що всякій скорботі Він нас потішає. Я так собі деколи задумався, от у всякій скорботі, для чого ті скорботи приходять порою в наше життя? Знаєте, щоб і ми, пройшовши ті скорботи, ми могли один одного розуміти, десь підтримати, потішити. І, знаєте, такий момент в житті, колись моєму був, у мене були проблеми, знаєте, серйозні зі спиною. І прийшов момент, коли прийшов в моє життя Ісус і зцілив мене. І вже коли хтось заявляє про якусь проблему, що його болить спина, в мене є співчуття, в мене вже молитва зовсім інакша. Я десь розумію, що чоловік чи там брат чи сестра переживає. Знаєте, і він допускає певні обставини в нашому житті, знаєте, щоб ми, пройшовши їх, могли потішати друг друга. Ми маємо такого, знаєте, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої. І дивіться далі, що каже апостол Павло в сьомому вірші. А наша надія певна про вас, бо ми знаємо, він каже, бо ми знаємо, що ви спільники як у терпіннях, так само і в потіхах. Що у вас є і переживання, і трудності, і переживаєте потіху у своєму житті. І каже, бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам. Бо надміру, чуєте, надміру і над силу, вроді би є написано, що не дасть сверх сили, да? А тут пише надміру і над силу були ми обтяжені, так що ми не надіялись навіть жити. Прийшли такі трудні обставини життя, знаєте, в апостолів. Але так мені подобається, та самі в собі ми мали, каже, присуд на смерть, що нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує з мертвих. Слава Господу! І дивіться далі, що від смерті такої нас визволив, чуєте, визволив і визволяє, і на нього покладаємося, що ще Він визволить. Слава Ісусу! Чуєте, були обставини тяжкі в житті апостолів. І каже, Він нас визволив і визволяє. Але каже, ще будуть обставини в житті нашому, але ми надіємося на Бога, що Він нас все одно визволить. Слава нашому Господу!
Знаєте, я собі так от раз, не раз роздумую, є написано про вдову Наїнську. Ви так собі тільки вдумайтесь, вдова, яка, знаєте, колись поховала свого чоловіка, і лишився в неї цей одинак син. І тут написано, що і вона його ховати прийшла. Чуєте, ви виносять. І я собі представляю, що там робиться в серці. Вона десь надію покладала, знаєте, виросте цей юноша, десь буде піклуватися про мене. А тут прийшла така обставина в її життя. Чуєте, і забирає того одинака. І от такі обставини, що робити? Але ми знаємо, що туди направляється в це місто Ісус Христос. Слава нашому Господу! Він знає, браті і сестри, коли прийти. У нас є той Отець милосердя і Бог потіхи всілякої. Він знає, коли нас потішати. Він знає, як потішати нас і коли нам приходити в наші трудні обставини. І Він приходить і каже, зупиніться, всі плачуть, чуєте, riдають, вдова ридає. Але знає Ісус, як зробити серце оцеї вдови співочим. І каже, зупиніться, і каже, юначе, встань. І він став. Слава нашому Господу. Знаєте, це такий момент ми можемо читати і просто так десь собі пробігти, а якщо проникнутися тим, яка там біль була, хто то може утішити? Я знаю, моя мама, вона ховала сина, мого брата. Вона казала, сину мій, каже, ніхто не утішить, як тільки Господь. Каже, Духом Святим він приходив, він мене потішав. Він знав мою біль і переживання, він давав сили мені це все зносити. Слава нашому Господу, браті і сестри, ми маємо того батька, який знає наші переживання, який знає наші трудності. Він знає, коли прийти і що потішити. Я пам'ятаю, такий момент в житті був, знаєте, коли я був в поїздці, одній мама дзвонить до мене і каже, сину мій, каже, я, напевне, буду вже відходити. Знаєте, а ми всі такі розумні, знаємо, що сказати, як порадити, коли треба. А я до неї кажу, утішайся Господом, що ти униваєш? Я кажу, що ти молися, що ти не знаєш, що треба робити. Знаєте, так і говорю. А вона каже, я вже 3 сутки, каже, не їм, каже, не сплю, каже, я молюся, мені настільки важко, у мене тиск, серце, все. Каже, я вже як вижитий лимон. І я чую по голосу, знаєте, вже такий, знаєте, голос уставший, вже єле-єле говорить. Я кажу, я буду молитися за тебе. А я кажу, а хочеш, кажу, подзвони, разом помолимося. І, знаєте, вона поклала трубку, але телефон дзвонить через пару хвилин, і я почав з нею молитися. Браті і сестри, я пам'ятаю, знаєте, я чув тільки, вона казала тако, слава тобі, Господи, слава тобі, Господи, алілуя. Ну, знаєте, в цій хаті, де я знаходився, у нас розстояння 70 кілометрів, і як прийшов Господь, як вилив свою благодать, знаєте, ми війшли в то облако, я чую, вона одне речення, друге речення, на мовах, як пішли. Я не знаю, ми десь до півгодини разом молилися. Чуєте, прийшов оцей отець, чуєте, туди на це місце. Знаєте, отець милосердя і Бог потіхи всілякої. І оце серце, яке вроді би тільки що єлі видавляло з себе якесь слово, слава Богу. Чуєте, я чую, вона вже молиться, Дух Святий її так наповнив. І коли ми закінчили молитву, вона каже до мене, все, синок, каже, давай, папа, мені треба йти. Я 3 сутки, каже, з ліжка не вставала, каже, і каже, в хаті є робота, треба робити, папа. Я думаю, що робить Господь? Він Браті і сестри, оце немічне тіло, вже яке єлі вимовляє декілька слів, але прийшов Господь, наповнив Духом Своїм Святим, ожило знутрі. Слава Ісусу, слава нашому Господу! Він знає, друзі, як нас потішати. Я собі так, знаєте, задумався, каже, небагато скорбот у праведника. Багато. І так вроді би тяжко стає від такого слова, каже, але з них всіх визволяє Господь. Слава Ісусу! Я пам'ятаю, приходу, де не приїду в собрання, мені все время йде таке слово: скорбі, скорбі, утиски на твоєму путі. І каже, прийдуть такі обставини в житті. І каже, я заведу тебе на пустиню, де тебе всі лишуть. Чуєте, і можна унити і опустити руки свої. Але мене воно, знаєте, що утішає і окриляє, але я там буду з тобою. Алілуя нашому Господу, який каже, я тебе не залишу, я не покину, я буду з тобою йти. Я разом буду розділяти твої переживання. Я тебе там в тих пустинях буду утішати, буду відкривати колодці для твоєї душі, де ти будеш пити і радувати. Слава нашому Ісусу, що Він нас не покидає, що ми маємо, знаєте, такого батька. І є таке місце Писання написано в Дії святих апостолів, знаєте, де Павел каже, коли він плив, пам'ятаєте, до Риму на кораблі, і прийшли бурі, шторм, знаєте, де розбивається цей корабль, і він так говорить такі слова, і каже, всяку надію ми втратили на життя, бо чимала буря напирала, ні сонце, ні місяць, ні зорі не з'являлося. І так буває, браті і сестри, в нашому житті, як оця хмара, знаєте, найде буря, отака, каже, всяку надію ми втратили. Чуєте, але потім він говорить такі слова, але ангел Бога, якому я служу, став при мені і підкріпив мене. Слава нашому Господу! Прийшов, укріпив. І Павел вже стоїть такий на дусі, радісний, каже, не переживайте, ніхто не загине, крім того корабля, бо прийшов Отець милосердя і Бог потіхи всілякої. Слава нашому Ісусу! Чудний, дивний наш Господь. І дивіться, знаєте, браті і сестри, мені так нравиться, що Бог у тій тісноті, Він вміє робити такий простір для нашого духа, де починаєш розкошувати і думаєш, Господи, як добре порою в тій долині. Знаєте, ми часто з тих долин хочемо втікати. Знаєте, але мені подобається, в Буття є написано, що Ісак зайшов в долину. І знаєте, що він там зробив? Не як ми кажемо, Господи, виводь нас, давай, бо так мені тяжко, я вже змучився, скільки то буде продовжуватись. А написано, Ісак, він розтоворився в долині. Слава нашому Ісусу! Там зовсім інакша близькість з Господом, там таке общення, і тобі порою не хочеться з тої долини виходити. Ти думаєш, Господи, як добре бути з тобою. Слава Ісусу! Зовсім інакші молитви, зовсім інакше відношення до молитви стає. Браті і сестри, ми маємо нашого Отця милосердя і Бога потіхи всілякої. Слава Ісусу! Зачитаю ще два текста, і ми коротко помолимося, подякуємо. Пам'ятаєте такого мужа Божого Даниїла, який написано, що він відкривав в три поставлені пори, знаєте, дня вікна в сторону Єрусалиму. Він возносив всі молитви, він мав общення з Богом, хоч він знав, що заборона є молитися, але він все одно, знаєте, молився, він шукав Божого лиця, він в ньому утішався, він в ньому розкошував, попри заборону. І ми бачимо такий момент, прийшов момент, де його, знаєте, вкинули Мають кидати в левічий, знаєте, рів. Я думаю, от що ти там будеш робити? Домолився, можна сказати, да? Але дивіться, Бог знає, як оцього чоловіка там потішити. Він знає, як зробити. І дивіться, через кого він починає потішати. І написано 17-й вірш 6 розділу книга пророка Даниїла. І дивіться, ми би так часто хотіли, щоб до нас прийшов пророк, щоб часто до нас прийшов пресвітер, чи там хтось з братів-служителів, або Бог якось там особливо заговорив. А Бог знає, як приходити. Він знає, як нас, браття і сестри, потішати. І написано, тоді цар звелів і привели Даниїла, та й кинули до левічої ями його. І дивіться, через кого Бог починає потішати Даниїла. І цар заговорив і сказав Даниїлові: Даниїлу, твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе. Слава Ісусу! Чуєте, перед самою, знаєте, отою ямою, де приходять оці такі трудні обставини в життя. А є слово, чуєте, через цього царя, знаєте, Халдея каже, твій Бог, він знає, як тебе врятувати. Слава нашому Господу! Він каже, твій Бог є живий, Даниїле, він знає, як тебе визволити з тих трудностей, він знає, як зайти, він з тобою піде туди. Знаєте, мені так нравиться, що Бог наш, він ніколи не покидає. Шедрах, Мешах і Авденего пішли в пічку, а цар стоїть і дивиться, а я бачу четвертого і подібного до Сина Божого. Слава Ісусу! Чуєте? Знаєте, ми порою думаємо, що ми самі покинуті в тих обставинах. Він є завжди з нами, Він нас ніколи не покидає. Він нас, як батько люблячий дітей своїх, провадить і з нами йде в тих скорботах. Слава нашому Ісусу! Знаєте, я хочу, браті і сестри, навчитись довірятися Господу. Каже, покладіть на мене всю журбу, я опікуюся вами. Знаєте, часто ворог приходить і каже, то один ти такий страдалець, все тобі тільки тяжко, подивися, як всі живуть, радуються, насолоджуються. Але каже, ні, всьому братству, по всьому світу стаються отакі тісноти. Але з них всіх утішає і визволяє Господь. Слава нашому Господу. І дивіться, і приходить такий момент, знаєте, цар оце він переживав за Даниїла, чуєте, він не спав, він переживав. І дивіться, як далі написано. І коли цар наблизився до ями і до Даниїла, то кликнув сумним голосом і заговорив, то і сказав до Даниїла: Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів? Тоді Даниїл заговорив із царем: царю навіки живий, мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левам. Я дивлюся, знаєте, Даниїл, він радувався, дивився на тих левів. Чуєте, коло клітки стоїш порою і дивишся, і страшно буває. А він там дивиться на цих левів, а Бог позамикав пащі. Серце його десь радувалось. Він, чуєте, він лікував внутрі, прославляв нашого Бога. І каже, Бог позамикав пащі левам. Тоді цар сильно зрадів, чуєте, цар зрадів і сказав звести Даниїла з ями, і Даниїл був виведений з ями. А тих, хто там були, на нього наговорили, повкидали. І дивіться далі, що починає Бог робити.
Браті і сестри, як важливо, знаєте, люди також дивляться із цього світу, і всі дивляться, як ми проходимо у ті тісноти, бо ми порою можемо, знаєте, всім розказувати, як їм треба робити, яке послання відкрити, що сказати. Чуєте, ну як приходить в наше життя, що ти робиш, і що ти, куди ти прибігаєш. І дивіться, і Даниїл, він, знаєте, уповав на Господа. І каже, від мене виданий наказ, це говорить цар, щоб у всьому пануванні мого царства тремтіли та боялись перед Даниїловим Богом, бо він Бог живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, і панування його аж до кінця. Він рятує та визволяє, і чинить знаки та чуда на небі та на землі. Він урятував Даниїла від левічої сили. Слава нашому Господу! І дивіться, ще зачитаю один текст, і ми помолимося, подякуємо Господу, що Він благословив нас до цього часу, до цього місця. Знаєте, Він нас провадив, Він нас потішав, Він нас ніколи не залишав, не залишив нас сиротами, дав нам Духа Святого Утішителя. Слава Ісусу! Браті і сестри, це друге послання апостола Павла Тимофія, 4 розділ. І Павел, він говорить такі слова до Тимофія, з 14 вірша зачитаємо. І каже, котляр Олександр накоїв лиха чимало мені. Нехай Господь йому віддасть за його вчинками. Каже, стережися його й ти, бо він міцно противився нашим словам. При першій моїй обороні жаден не був при мені. При першій моїй обороні прийшли певні утиски, прийшли певна навала. Каже, жаден не був при мені, але всі покинули мене. Чуєте, прийшли обставини в житті, коли Павел лишився сам. Всі покинули мене. Але каже, хай Господь їм того не полічить. Але каже, Господь став при мені та й мене підкріпив. Слава Ісусу! Чуєте, коли дивишся такі обставини, але Господь, сам Господь став при мені і мене, каже, підкріпив, що проповідь виконалась через мене, та щоб усі погани почули її, і я визволився з пащі левічої. І від усякого учинку лихого Господь мене, дивіться, що він каже, визволить. Він в майбутнє дивиться, він мене не покине, він завжди визволить мене і збереже. Для свого небесного царства йому слава навіки вічні. Амінь. Помолимося. Алман суклайсен лерменгітес глорія, хвала тобі, Ісус, слава тобі, Господи. Алілуя тобі, клемене стання ремене глайдіс карамаралайсен, амінь. Алмунде стання ремене готес глорія, флормене клайсен, алілуя тобі. Господи, я дякую тобі, слава тобі. О, фламене стання ремене глайдіс карамарама.